Скажи чесно, ти хотіла, щоб ми тут отруїлись? Ну, якщо так, то могла б більш гуманну смерть для нас обрати. Ми все ж таки, не чужі люди. Та, ну ви що не чули, як вночі старі закрутки взривались? Ну, я і вирішила перевірити. Перевірити що? За який час задихнуться твої сестри? Ой, ну не перекручуй. Моя улюблена футболка, тепер кислим смердить. Ну нічого, випереш. толк з тебе буде. А можливо, ти вибереш? Твій косяк. А ти я бачу грибів в лісі, об'ївся. М? Мали, ти що, воєнкома давно не бачив? Таке можу провести. Тільки справжнього. Так, так так, все, все. Валі, ви зрозуміли, ти зробила це не навмисне? Зате йому навмисно зараз по голові постукаю. Тільки справи. Будеш мати справу зі мною. Так, все, все. Всі заспокоїлись. Від того, що ви сваритесь, запах не зникне. До речі, в мене є ідея. Давайте будинок провітримо і цей день проведемо на свіжому повітрі. Mm -hmm. Ну, якщо дощ не піде. Mm -hmm. Афігенна ідея. Дякую, Окса. Я на бокпост. А я на заняття. Бай-бай. Прекрасно виглядаєш якесь свято сьогодні? Угу. Слухай. Давно хотів тебе спитати. Скажи чесно, тобі подобається Оксана? Ні. Тепер вже ні. Після того, що вона зробила, я на неї навіть дивитися не можу. А ти чого питаєш? Не відпускає? Та ні. Просто спитав. Пане полковник, бажаю здоров'я. Добрий ранок. А ви чого до нас? Та я з полігону запарився. Люди кажуть, що у вас тут рибне озеро є. От я і вирішив свій вихідний день посидіти з вудкою, помедитувати. А ти запитай своїх бійців, де тут клює. Та і я вам рибні місця показати можу. Ну, то сідай. Костян, Валєр! Я від'їду на півгодинки, добро? Давай. Все одно смердить, ніби у нас в будинку сміттєпереробний завод. Що будемо робити? А може поїдемо в готель на кілька днів, а? Ну, поки тут все не вивітриться. Щоб мені на наразі поїздку вручили. Дякую. Я краще тут посижу. Більше я вже починаю звикати до цього запового. Масіка, ну ти цього. Це буде добре? А якщо ні? На ну Не можна ж тут сидіти в будинку і постійно всього боятися. Я не боюсь. Я, Я перестраховуюсь. Це різні речі, знаєш. Слухай, може їдь сама. Сама. Ти відпускаєш мене саму? Ага. Чому ні. Тобто ти зовсім мене не ревнуєш. Галь. Ну, звичайно, що ні. У мене все добре з самооцінкою. А якщо до мене будуть приставати? Хто? Галь? Я тебе прошу. їдь вже, їдь. Добре. Я поїхала. Гарної дороги. О! Нарешті! Я наодинці. В тисі! А може питання? Давай! А чого ви вихідний одягнені по формі? А це щоб на блокпостах не зупинятися. О. Алло! Якби ранок був би добрим, ти б мені не дзвонила. Що значить я тебе на рибалку не взяв? Я не хотів тебе будити. Де я? Там, де хотів бути. Що значить ти приїдеш? Не, не тра. Жінка. Так, сказала, що зараз приїде. Ну щоб їй колеса попробували по дорозі. Та чого ви так? Посидите разом, помедитуєте. З ким, з залою. Та щоб її рота закрити, їй кляпа треба вставити. Цілий день. -зу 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 -зу. Ну як та муха? Да, жінки вони такі. Ай, давай. Валентино, а може ти мені допоможеш? Як? В тебе блокпост. Помаринуєш їй годинку другу. Машину перевіриш. Ну. Не, ну, взагалі-то можна. Але тоді послуга за послугу. Я допомагаю вам, а ви допоможете мені потрапити в ЗСУ. Нема проблем. О, я вчасно, я в коридорі зачекаю. Та не вигадуйте, проходьте. Сідайте. Дякую. З якого питання ви прийшли? З питання місцевої освіти. Ну, якщо хтось із місцевих вам нагрубив, ви заздалегідь, вибачте, бо у нас прості люди. І зараз війна, і ви розумієте, всі на нервах. Так, так, так. Але ні, я хочу викупити вашу місцеву школу. Справді? А ви ще вже її продали? Ні, ще ні, але дуже багато бажаючих. Півмільйон. Гривень! Ага. <ривень> я готовий розглянути будь-яку суму, але тільки після перегляду школи. Ну, то ви справжній бізнесмен. Це дуже приємно. А як вас звати? Андрій. Андрій, пан хвилин і ми підемо дивитися школу. Just a moment. І тоді він мені каже, їдь. Ніби я вже така стара, і до мене ну, просто вже ніхто не може залицятися. Розумієш? Якщо чесно, не дуже. Я прийшла тільки рушники поміняти. Можна я піду, в мене ще багато роботи. Діть. Хіба я вас тримаю? Зачекайте. А можете зробити мені пару фото? Ну, пару фото, щоб він подумав, що я користуюся увагою чоловіка. Ну давайте. Тепер я можу піти? Дякую, тепер можете йти. Ні. Тепер моя черга. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, як проїхати до озера? А може, ви мені для початку свої документи покажете? О, ой, вибачте. Все добре? А вийдіть з машини. Я до чоловіка їду, він зараз на рибалці. От тільки погрожувати і залякувати мене своїм чоловіком не треба, добре? Та Я і не думала. Думаєте, якщо ви дружина полковника, то ось сюди пропускати мають? Якого полковника? Мій чоловік працює в місцевому театрі. Ну так. І знаєте, він прекрасний актор. Такий характерний. Ну, падлюка. Значить, я йому заважаю, так? Угу. Каже, допоможу, все зроблю, слово офіцера. Я ж для нього все, а він. Ні, Ну, сволота, вона в вафриці сволота. А хто ж капершивий? ЗСУ легко. А як він так зі мною? З нами. З нами. Mm -hmm. З нами. Добре, ну їдьте тоді до нього. Ні-ні-ні. Ні-ні ні. Я зараз не можу. Я ще дуже зла. Я ж його можу втопити там на емоціях. <гум> Слухайте. А це ідея. А давайте провчимо вашого чоловіка. Ну. Що скажете? Ну, тут ще ремонтувати і ремонтувати. Але приймається. То поїхали до нашого юриста. Я <смірш> теж хочу купити цю школу. О -о -о. І дам грошей більше, ніж він. <плак> ну, то це ж аукціон. Кожен має право брати в ньому участь. Ти серйозно? Я кохаю її. Це ж його рідна школа. Він тут виріс. То скільки даєш? 550 тисяч. Пане Андрію? 600 тисяч. Сімсот тисяч. О. А що за вуличне? Мені здається, чи ти прямо напішов. Оксані хворі чоловіки не подобаються. Я знаю. Жінкам подобається впевнені чоловіки. Mm. От в лікарню тобі доведеться з'їздити. Вісімсот тисяч за школу. Та це? Що? Ну, ну, шо, шо? ну, твоє слово! І заодно ще слух перевір. Повторюю вісімсот. Я, я, я кажу, що мені ті вісімсот, коли я кажу дев'ятсот тисяч. Та це краще за день народження. Я вас благаю, не зупиняйтесь, не зупиняйтесь. Дев'ятсот п'ятдесят ти кохаєш інчиніну. Мільйон. Добре тебе гриба боя. Вітаю тебе! <свист> <свист> вітаю тебе, Богданчику, вітаю! Ну ти ти просто ти молодець. Ти, ти бився як тигр, я тебе скажу так. То що? Поїдемо до юриста? а? Так, але у мене нема таких грошей. Ну, як нема мільйона, я тобі зроблю знижечко і на 990. А? Стільки теж немає. Ск... А скільки в тебе є? Всі мої гроші в теплицях і. Пане Андрію, тепер до вас. Скільки ви говорили, у вас, мені здається, 950. Ні. 500 тисяч стартова ціна. Ну, як ні? Ну, Я думаю, що я тут єдиний покупець. Як ви кажете? Борба! Давайте, до... давайте. О, стати бігом. Що? О, вашу дружину затримати не вдалося. Давай, давай бігом. Я заховаю вас на бійне місце. А вона дуже зла. О, як собака! <клухи> Слухай, а куди? Сюди? Куди? Та! Куди? Куди? Сюди? Блін, блін, блін. Слухай, а машина? Та я її заховаю. Давайте-ка. Фу! Що тут так смердить? На! Ідіть! Давайте! Прямо! Куди? Куди? Туди, в підвал. Що тут так смердить? давай давай Та іншого місця немає. Нема. Не переживати я все порішаю. Не зрозуміла? Ну, як так? Що сталося? Він навіть не подивився мої сторіс. А це означає, що йому реально так. на мене наплювати. Виходить, що так. Що робити? Ти права. Треба просто зараз їхати до нього і сказати все це в обличчя. Прекрасний план. А можна я тут ще трохи полежу? Не поняв. Дякую тобі. Ти прекрасний. Ти про що? Мені Андрій все розказав. Карпенко? Так, він сказав, що ти хотів зробити мені сюрприз. І вже після ремонту її вдати, але я не можу в собі це тримати. Ти зараз про що? Бодь, ну досить тобі Я про школу. Я знаю, що ти купив її для мене. Це тобі Карпенко сказав. Ну, вибач, не втрималась. Богдан, ти, ти чудовий. Я, я хочу. А потім ми переїхали в міський театр. Може, досить вже. Він там три години сидить. Ні-ні. ні Хай ще посидить. Буде знати, як людям брехати. Пусть То взяли. Це повний антракт. Це що, виходить. Я в полоні. А? -а, -а! Люди да баба Люди. Я тут люди. Ну ось тепер думаю, Но... Можна? Ну як ти відпочив без мене? М? А як ти тут? О, галя. Ну, хай вона. Але від тебе, Валентино, Ох, я такого не чекав. Поклон на біс, форму знімай. Ну... Та ну йду. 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 Опа. А ти що тут робив? Я думав, ти на мене вирішила цього воєнко мене травити. Ой. Треба ти мені. Резервіст недороблений. Чому ти це зробив? Чому ти сказав Оксані, нібито я купив школу? Ох, ці жінки. Не вміють вони язика за зубами тримати. Ні, ну чесно, для чого це все? Просто я побачив, як ти її кохаєш. Що ти життя готове за для неї віддати. А Я. Я, мабуть, просто. Що хотів виграти це змагання. і все. Ти серйозно? Тобто вона тобі не подобається? Не так, як тобі. Не понял. Це що таке? Добрий вечір. Місцевий центр контактування. Ваші документи що? Ще один прикол? Зараз побачимо. Документи. А, ну так, да, звичайно. І протоколи, так. А, от паспорт. А от воєнник. Ідентифікаційний показати? А? came команда. Який тепер про пропозист розказати? Так. Із плани на вечір? Думаю, в готель поїхати. Я якісь кращі пропозиції. Две. Одна Like the way that you play Find it hard to resist babe. I'm in your web on your spider's kiss. Oh, a sweet retreat you might call it greed but i'll believe it's just a tree